Мир Божий, ви знаєте, сьогодні дуже дивні віруючі люди. Вони говорять про те, що ми віруючі, ми віримо в Бога, ми любимо Бога, але живуть повністю мірськими стандартами, стандартами цього світу. В них немає сили, щоб піти у світ і забрати душу, яка належить Господу Богу, у сатани назад. Немає сил, але при цьому кажуть, а ми віримо в Бога. Ви знаєте, що Бог таких віруючих теж облічав. І ці віруючі, вони були навіть більше, аніж сьогоднішні віруючі. Вони робили більше. Це були фарисеї і садукеї. Бог їм каже, ви просто увірувавши. Но коли дізнаєтесь істину, справді пізнаєте її, не просто будете знати як інформацію, а з нею з'єднаєтесь, тоді ви станете вільними. Про це він пише в Євангелія від Матфея. Він говорить ось такі слова. «І пізнаєте істину, і істина вас з вільними зробить». А вони відповідали йому, ми є потомками Авраама і не були ніколи і ні в кого невільниками. То як же ти кажеш, що станемо вільними? Вони говорять, а ми діти Авраама, а наш тато Авраам, а ми там, ти що, в поколінні п'ятому, десятому віруючі. А Бог каже, ви можете ніякого відношення до Авраама і не мати, а тим більше і до Бога. Ви ж не поступаєте так, як Авраам. Батько віри, який життя своє полагав за Господа Бога. Ви ж так не поступаєте, то якого ви рішили, з якого переляку, що ви маєте відношення до, до нього. Так і нинішні віруючі кажуть, а ми віримо в Бога, я три рази ходила в церкву за год. А що цього мало? Мало. І знаєте, ще більше, якщо ви слухаєте таку людину, проповідника, який каже, та нормально, вір як-небудь, все йде, головне, от вір і все. Така людина веде вас у пекло. А справжній Божий проповідник, він вам буде говорити, що ви маєте життя своє полагати за Господа Бога. І сьогодні таке питання повстає, тож яких проповідників слухати? Отих проповідників, у яких є сила піти у світ і забрати душі. То в яку ж церкву ходити? Не просто в будівлю релігіозну, а ходити і бути частиною тієї церкви, яка жива, у якої є сила змінити ваше життя і навчити вас, щоб ви могли йти далі в цей світ і забирати душі у диявола, який належить Господу Богу. Нехай Господь благословить вас та зробить вас вільними, щоб ви могли пізнати істину. Якщо ви не являєтесь частиною церкви або вам потрібна духовна, психологічна, моральна підтримка, пишіть нам, ми з радістю будемо приділяти з вами духовний хліб по заповіді Ісуса Христа. Амінь.